На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Дітки, скажіть, а про яку пору року співається в пісні? Правильно, про зиму. Якою ж може бути зима? Зараз дізнаємось. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Люта. Зима яка? Святкова. Зима яка? Весела. А зараз я пропоную зліпити зимове дерево. Для роботи нам треба дощечка для ліплення, пластилін коричневого та білого кольору та аркуш картону голубого кольору. Коричневий пластилін ділимо на шматочки різного розміру. І кожен такий шматочок розкочуємо прямими рухами рук вперед-назад у такі довгі та короткі жгутики. І також із шматочків білого пластиліну розкочуємо довгі та короткі жгутики. Беремо довгий білий жгутик та кладемо його внизу аркуша картону та притискуємо пальцем. Посередині аркуша картону кладемо довгий коричневий жгутик і також його притискуємо пальцем. Це стовбур дерева.
Беремо короткі жгутики коричневого кольору та кладемо їх по обидва боки від стовбура. І притискуємо пальцем. Це будуть гілки дерева. До великих гілок додамо ще маленький гілочок. Тепер на гілки дерева розкладаємо білі жгутики та притискуємо їх. Це буде сніг. Далі з білого пластиліну скочуємо малесенькі кульки. Розкладаємо їх по аркушу картону навколо дерева. Притискуємо пальцем. Це буде сніг. Ось таке чудове зимове дерево у мене вийшло. Дітки, я буду чекати і на ваші роботи. До побачення, до нових зимових зустрічей!